Треба бути чесним з собою. Ну, у багатьох людей є вибір такий, який треба, ну, зробити. І цей вибір багато хто вже зробив, і в тому числі я. Ти маєш зрозуміти, хто ти. Якщо ти там русскоговорящий, у тебе є три виходи. Перше – вбити в собі росіянина, русского і совєтського, і народити в собі українську ідентичність. Чи це тяжко? Так, це, сука, тяжко. Чи ти хочеш бути надалі русским, тоді, чесно, в Росію їдь, в Росії у тебе є можливість бути поближче до свого коріння, бути поближче до своїх людей і розвиватися вже в тій атмосфері і розділити долю своєї держави. Треба брати на себе відповідальність. Треба визначатись, чи є третій шлях. Ти розумієш, що ти русський, що це Україна твоя земля, і тут ти далі хочеш жити, ну і визнати себе, ну, ворогом української нації. Тому що ти живеш на території української нації, ти будеш, ну, ворогом. Ну, як не крути, тебе так будуть сприймати, і ти сам себе будеш так сприймати. Це навіть той вибір, перед яким я опинився, і багато людей опинилися. Тому коли нам кажуть, що у нас там срач між україномовними і російськомовними, навіть оця Онух розповідає, що типа україномовний, типа не обов'язково патріоти, і всі вони, і Арестович наводить, що там типа от є люди виховані там от в україномовній сім'ї там і так далі. Я навіть спілкуючись з цими, відповідаючи Дроздову, є люди, які переходять, є люди, які трансформуються, і це певна робота. А є люди, які вже такими народилися і просто ніхуя не роблять. А було б непогано, аби роботою над собою займалися всі. Трансформація важлива, ми маємо всі проходити трансформацію, ми маємо всі над цим працювати. І коли Арестович і та ж сама Онух розповідає, що у нас існує начебто конфлікт між україномовними і російськомовними, це не зовсім так, тому що багато людей, які народилися в сім'ї, де батьки розмовляють українською мовою, як правило, не дуже активні в цій дискусії, тому що вони мають своє середовище з українською мовою. Коли вони виходять зі свого середовища, там, наприклад, їдуть кудись навчатись в університет і так далі, тому там вони зустрічають таку ситуацію, що вони відчувають, начебто вони в чужій державі. Вони дійсно себе відчувають в чужій державі. І це факт. Це факт, що люди, які розмовляють українською мовою, які народилися в сім'ях, які розмовляють українською мовою, вони себе в Україні відчувають як в чужій державі. Це факт. Ніхто так себе чужим не відчуває, як вони. От реально. Донецкие, луганские, самые вот несчастные, да, вот самые вот, які всі в медіа піднімають, да, вони все одно в Україні відчувають себе в своїй державі.
Багато львів'ян, франківців і так далі, вони в Україні відчувають себе не як в своїй державі. Вони відчувають, що їхня держава ось там десь їхнє коло і все. І справа в тому, що я закликаю цих людей інтегруватися в цю державу, заходити сюди, виборювати свої права, користуватися здоровим глуздом і користуватися правами, які у них є. А конфлікт же насправді у нас є між людьми, які знаходяться у себе вдома і знайшли в собі сили набути громадянської ідентичності, сформувати бачення, що таке є громадянська ідентичність для них, яка передбачає мову. І от конфлікт існує між цими людьми і тими людьми, кому впадло. І от коли Арестович розповідає про свою тяжку рускоязичну долю, розповідає про те, що там у нього батя білорус, мама там, хто там руська, чи я не знаю, хто, я вже забув, неважливо. І коли вони розповідають про своє русскоговоряще середовище, особливо там от ці всі люди, то іноді хочеться сказати, а кого ти протиставляєш кому? Гострота конфлікту ж не між тими, у кого в сім'ї розмовляють українською. Гострота конфлікту у тих, у кого в сім'ї розмовляють російською. У тих, у кого все оточення завжди було російське. І от вони вирішили перейти на українську мову. Десь так, в 2004 році. Десь так, в Дарницькому, сука, районі. І ці люди, ну вони там втратили всіх своїх друзів. Тому що, ну, блядь, та й ви нахуй цих долбойобів. І вони перейшли певний шлях. Певний шлях переходу на українську мову. І коли тепер з'являється таке хуйло, блядь, як Арестович, і який розповідає, що йому, сука, тяжело, і ти, блядь, прекрасно розумієш, що от люди, от багато мразей, блядь, з таким от їбалом, як у нього, тобі розповідали, типа, а чо ти, а чо ти, ти що, патріот, блядь? І знаєте, це як з курінням. І коли ти, блядь, курив, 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 блядь, пихтів, ніж, блядь, всі вони, і ти врешті-решт зав'язав курити, і всі ці суки до тебе приходять і кажуть, хулі, ти не покуриш, всі навколо тебе курять і кажуть, на покури, та все можна, та покурі, і так далі, і тому подібне. І починають над тобою глузувати, і так проходить, скажімо так, у мене це, ну, певний час. І над тобою певний час глузують, і ти сюди, і тут і дискримінація, і тут влаштування на роботу за мовною ознакою, тому що розмовляєш українською мовою, ну, напевно, він не знає російською, ну, напевно, він відсталий. Ну, така ж була в суспільстві оцінка, да? Тому ти повинен казати, та ні, шановні панове, я можу і російською мовою. А тобі кажуть, та ні, клієнти все ж таки не уловлять цієї тонкої твоєї структури душі. Треба, щоб ти одразу до них російською. І Коли тьолки тобі за цією ознакою не давали, да? Коли, ну, дівчатам там, не знаю, проблеми з хлопцями були. І коли ти проходиш оцей весь довгий такий шлях курця, який зав'язав з курінням, а всі ці мразі курили над тобою, то чесно я можу сказати, я не те, що хочу, щоб ви перейшли на українську мову, я хочу, щоб ви, сука, страждали, переходячи на українську мову. Да? От реально хочеться, щоб у вас було, сука, це не м'яко. Да? От хочеться, знаєте, от є люди конкретно, які кажуть, а ти, сука, блядь, ти от, блядь, переходиш на українську мову. От знаєте, зараз приємно дивитися на Дурнєва, да? І ти розумієш, що чуваку тяжко, да? І ти такий, типу, ну навіть приємно, що тобі, сука, тяжко. Раміна там щось розповідає, там, от мені тяжко, там, типа, чи хтось там, блядь, я вже не пам'ятаю, розповідає, що йому тяжко. І ти знаєш що? І от хорошо, що тобі тяжко. Ну, от хочеться, щоб тобі було тяжко. За всі ці десятки років хочеться, щоб, сука, тобі було тяжко. <laughs> Реально, ну що ти думаєш, що ви мене, сука, гнобили, а тепер зараз треба перейти на українську мову, і щоб вам було, сука, не тяжко? Ні, я хочу, щоб вам було, сука, тяжко, да? Ну це так, це неправильно, це не по-християнськи. Але я просто розповідаю, що відбувається у людині в душі. Звісно, річ, ти над цим працюєш. Ти дивишся і кажеш, ні, я прощення, милосердя і всі ці такі речі. Вони, звісно, річ, в тебе є. Але, ну, десь глибоко в душі, десь глибоко в темних закутках твоєї душі, <laughs> які вириваються, сука, сильно назовні, тобі, звісно, річ, хочеться, щоб цим людям було... Тобі не те ж хоч, тобі похуй, що їм тяжко. Тому що їм, сука, не тяжко. Тому що цим всім людям зараз переходити на українську мову не тяжко. Реально, коли летять, блядь, сука, ракети, коли повномасштабна війна, коли українська мова знаходиться в моді, коли це модно, коли через те, що ти розмовляєш українською мовою, у тебе збільшуються сексуальні шанси, коли у тебе збільшуються шанси працевлаштування, коли у тебе збільшуються шанси поваги в суспільстві, і тобі перейти на українську мову, це просто неудобно, тобі просто насрать на цих людей. Ти реально їх зневажаєш, за говно вважаєш, да? А чому ти, сука, повинен їх вважати якось по-іншому? Коли ти переходив на українську мову, все було, блядь, по-іншому. Все було геть по-іншому. За це можна було отримати пізди. І іноді доводилось реально бичитися, да? І переходити на, скажімо так, на русский язык і об'яснять, блядь. І бить їбало доводилось. Бить їбало, а потім казати чуваку, який валяється, блядь, внизу. І казати, так що, сука, блядь, ми на русском продовжимо, блядь. Чи, можливо, українською мовою цивілізовано будемо, сука, спілкуватися? І знаєте, і цивілізована українська мова якось стає поважною. І всі хочуть чомусь в такому випадку з тобою розмовляти українською мовою. Потому що, блядь, по-русски їм щось не подобається, коли я з ним по-русски говорю, да?
Щоб їм було м'яко переходити на українську мову. Та срать, блядь, нам всім хотілося. Да? Багатьом українцям, які перейшли на українську мову, тоді, коли це, сука, було не те, що не модно, коли це було антисексуально. Угу.